Вітаю! Ось ми тут, дерево за вікном, кіт на підвіконні, навіть бактерія у йогурті. І всі ми є родичами. Звучить дивно, але вважається, що в усіх живих організмів є спільний предок. Хто він, як він виглядає. Тож приготуйтеся дізнатися, хто нас всіх пов'язує та як ми дійшли до такого висновку. Поїхали!
Довгий час головним свідченням минулого були скам'янілості. Вони дозволяють біологам порівнювати будову стародавніх і сучасних організмів, наприклад, перехідні форми, як от археоптерикс, мають ознаки і рептилій, і птахів, що свідчить про їхню еволюційну спорідненість. Чим глибше залягає скам'янілість у геологічних шарах, тим вона старіша. Завдяки цьому можна відстежити, як одна група організмів поступово змінювалася і давала початок іншій.
Але виявилося, що вся історія життя записана у молекулі ДНК. Генетичний код складається з алфавіту з 4 літер. Ці 4 літери формують 64 трилітерні слова. Вони, в свою чергу, кодують 20 амінокислот та один розділовий знак.
З амінокислот будуються білки, а послідовність, які кодують план побудови білків, називають генами. Гени всіх живих істот записані однією мовою, отже їх можна порівнювати. Навіть у далеких родичів іноді збігаються цілі абзаци, а геном людини та шимпанзе різняться тільки кожною сотою літерою. Якщо гени є в усіх, то швидше за все вони були і в нашого спільного предка.
У 1990 році американський мікробіолог Карл Вьозе порівняв рибосомальну РНК всіх істот, що нині живуть.
Рибосоми – це дуже давні структури. Вони є у всіх, оскільки відповідають за критично важливий процес – синтез білка. Яку саме роль вони виконують та з чого складаються, можна дізнатися у нашому попередньому відео. Вьозе вдалося виділити три основні гілки на загальному дереві життя. У першу потрапили всі тварини, рослини та гриби, у другу – бактерії, а у третій – археї – загадкова група одноклітинних істот.
Зовні вони схожі на бактерій, тому спочатку вчені не хотіли надавати їм привілей у вигляді окремої гілки еволюції. Тож проігнорували Вьозе та запхнули їх в одну гілку з бактеріями, назвавши всі ці організми разом прокаріотами або доядерними організмами. Це, на їх погляд, було дуже зручно, адже наразі відомо всього 700 видів архей, тоді як кількість видів бактерій перевищує сотні тисяч. А в той час, як Карл Вьозе запропонував виділити для них окрему гілку, їх було ще менше.
Але все ж таки вони відрізняються від бактерій за біохімією та будовою клітинної стінки.
Вчені аналізують геноми бактерій, архей та еукаріотів і шукають гени, що є у всіх трьох доменах. Тому всі три гілки відходять з одного кореня. Хто ж цей загадковий організм, що дав початок всім відомим на сьогоднішній день організмам? Його звали Лука – Last Universal Common Ancestor. Останній загальний предок всього живого. Коли ж існував Лука? Ймовірно, мутації в генах відбувалися практично із однаковою швидкістю. І ця швидкість нам відома. Можна порахувати, скільки мутацій відокремлюють нас від останнього загального предка, поділити кількість цих мутацій на відому нам швидкість їх виникнення та дізнатися відповідь. За такими молекулярними підрахунками виходить, що Лука жив приблизно 3,5 мільярда років тому. На той час Земля пережила метеоритне бомбардування і була ще гарячою. У повітрі не було кисню, а температура води сягала 70-80 градусів. Лука був пристосований до таких умов, як і багато сучасних бактерій, що живуть у гарячих джерелах.
За мільярди років наша планета дуже змінилася. Зараз не залишилось місць, де поєднувалося б сонячне світло та відсутність кисню. Атмосфера зараз зовсім інша. Тож багато організмів, які проживали в ті часи, в тому числі і Лука, зараз не існують. Тож ми не можемо детально його вивчити, побачити, але можемо зробити припущення.
У 2016 році вченим вдалося виявити 355 генів, які могли бути в нашого спільного предка. Звичайно, цього мало, щоб відновити його вигляд. Такої кількості генів, на жаль, не вистачить для роботи навіть простій клітині. Але ці дослідження допомогли зрозуміти, який спосіб життя вів Лука. Скоріш за все, він жив у місцях з великим вмістом заліза, вмів отримувати енергію з водню та будувати органічні речовини із вуглекислого газу. Лука виділяв метан, а також міг використовувати атмосферний азот для побудови власних білків. Звичайно, Лука не був першим життям і не міг жити на землі у повній самоті. Найімовірніше, існувало якесь співтовариство мікроорганізмів, але лише один із них дав початок подальшому розвитку життя на планеті, тоді як інші вимерли.
Тож тепер ви знаєте, що всі ми маємо спільного предка, який жив сотні мільйонів років тому. І всі разом ми формуємо одне величезне дерево життя. А що ви думаєте з цього приводу? На цьому все. До зустрічі!